Поки я перебував в службовому відрядженні, юридична компанія "Тарасенко та партнери" працює. Дистанційно отримали відстрочку для клієнта по пункту дев'ять частині першої Закону України про мобілізацію. Крім того, нарешті отримали постанову. Я не так давно висвітлював позицію щодо закриття провадження по частині першій статті сто тридцять КУпАП. З цього приводу хотів би зупинитися і зазначити наступне, що я дуже радий, що в судовій системі є такі судді, які прислухаються до позиції сторони захисту. І в той же час а, ці, скажімо, слушні зауваження лягають в основу постанови. Я б хотів би акцентувати увагу, що буде у вас час, ознайомтесь, почитайте, можливо, колегам, адвокатам, юристам буде а, в нагоді ця інформація, яка висвітлена в самій постанові. Непогано, скажімо так, обрали ми стратегію захисту, відповідно досягли позитивного результату для клієнта. Так що а, всім гарного дня. Можливо, у когось є питання по реалізації саме цього кейса по сто тридцятій. Будь ласка, звертайтесь, я всім надам консультацію.